Зараз, поки їду в пробці, є можливість розказати, втягнуся. Коротше, це дівчинка, з якою я колись тренувалася, тобто я її тренувала, і ми тренувалися досить довгий час. І е, потім наше спілкування перервалося і знову почалося. Ми разом, вона разом до мене приходила на манікюрчик в салончик, вот, і знову це зустрілися ми. Коротше, е, я до чого веду? Я її давно не бачила, вона так перевтілилась. Ну, мало того, що вона схуднула, а це внутрішні зміни, повірте мені, тому що зайва вага – це завжди внутрішній стан. Вона е, скільки, е, і вона сіяє. От ти просто дивишся на неї, а вона сіяє, в неї аура така вся світла, вона як сонечко. Звісно, вона не проста особистість, до мене прості не притягуються. Ну, е, ну така булочка, я так рада була її бачити, ви собі просто не уявляєте. А лише маленький взагалі ключ до того, як все відбувалося, да? Як все відбулося, як такі сильні зміни, преобразування всередині. Це просто любов до себе. Любов до себе, яка розширяється. Тому е, у когось з'являється, у когось розширяється, в кожного по-різному. Тому, е, можливо, трошечки буду ділитися інформацією з її світобаченням. І, звісно, наше світобачення дуже сильно перетинається. І воно, мені здається, ми навіть очима схожі, як ці, як два лісьонка <laughs> зеленоокі. Вот. Тому всім прекрасного дня. Я вам бажаю великої любові до себе. І про цю ж любов будемо розповідати трошечки згодом. Всім хорошого дня.